Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. Я почала зраджувати паперовим книгам. Але спочатку трохи предісторії. Трохи більше місяця тому в мене був день народження, я попросила своїх друзів, щоб вони мені подарували сертифікати в розетку. Я не мала 100% уявлення, що я буду за них купувати, але коли вже отримала ці сертифікати і мала уявлення про те, яку суму я маю на руках, таку собі віртуальну, я подумала, а що я можу собі корисного придбати на ці гроші, і виявилося, що, можливо, мені потрібен reader. Тобто я дуже часто говорила багатьом своїм друзям, знайомим, також на цьому каналі, я казала, що мені дуже подобається читати паперові книги, мені подобається текстура книг, запах, сам процес перегортання сторінок, це просто якесь окреме задоволення. І я так вважала і досі вважаю, паперові книги залишаються величезною частиною мого читацького життя, але в певний момент, а саме вже протягом періоду знімання відео на BookTube і, в принципі, свого активного читання, я зрозуміла, що є деякі фактори, які мене спонукають більше читати в електронному форматі. І далі я поясню, чому. Зараз я в себе маю таку невеличку книгу, такий невеличкий reader, який містить в себе багато електронних книг, отак буде правильно сказати. Це Pocketbook, 617 модель. Як я обирала собі reader і чому зупинилася саме на Pocketbook, а не Kindle та багато інших варіантів? Насправді, я вирішила дуже свідомо поставитися до цієї покупки і почала шукати в інтернеті взагалі, що таке читалки, що таке взагалі це за девайс, які вони бувають, чим вони відрізняються, які бувають моделі, які бувають взагалі ціни. Ціни мене насправді дуже здивували. Так, і потім, після того, як я зрозуміла, що взагалі в світі існує, що існує на ринку, я вирішила для себе виділити ті важливі фактори, які для мене є прям необхідними. Тобто читалки бувають дуже різні, вони відрізняються розміром, вони відрізняються функціоналом, своєю ергономічністю, своїм терміном тримання зарядки і багато чого. І насправді я розумію, що мені не потрібен планшет, мені не треба дивитися відео, мені не потрібен кольоровий екран, мені не потрібно дуже багато додаткових функцій, які я, в принципі, маю на телефоні. Мені треба було щось, на чому зручно читати електронні книги, і які не будуть вбивати мій зір.
Так швидко хоча б. Тому для мене стали важливими факторами такі як дисплей, можливість завантажувати книги на девайс без дроту, тобто бездротове завантаження книг, щоб reader читав максимальну кількість форматів, щоб цей reader мав підсвітку, бо не всі вони мають, а читати ввечері все ж таки приємніше, коли ти щось бачиш. Ну і останнє – це все ж таки розмір. Коли я подивилася, які бувають за розмірами ці читалки, я зрозуміла, що мені треба щось таке, що я можу зручно тримати в руці, і мені буде, по-перше, не важко це тримати, а по-друге, мені буде зручно просто перемикати сторінки однією рукою без всяких додаткових маніпуляцій. Тому я зрозуміла, що такий формат мені буде найзручніше. До речі, наприкінці відео я залишу, або в описі, я подивлюся, можливо, і там, і там, я залишу всі характеристики моєї читалки. І тому за розміром все було зрозуміло. З екраном, з дисплеєм мені також було зрозуміло. Я вибрала там чи не найкращий варіант зараз, який існує для читалки. Це електронні якісь там чернила, які там, в принципі, для зору є досить приємними. Коротше, я не взагалі експерт в цих технічних штуках, але інтернет мені пообіцяв, що саме цей дисплей, цей екран, він є найкращим для читання, для довгого читання, для такого сумлінного читання. І тому, здається, він називається E-Link. І я також напишу назву цього девайсу, коротше, ви зрозуміли, знаю взагалі ніякий технік. Далі. Так, цей пристрій, він має, тут є Wi-Fi, і через додатковий додаток, застосунок. Так, на телефон можна перекидати на цей девайс з телефону книги через Wi-Fi, і це досить таки зручно, хоча я не одразу зі всім розібралася. Там можна завантажувати щось якось там в хмару, якось воно там підтягується. Коротше, там є декілька варіантів, можна через пошту створити певну пошту, також закидувати книгу. Тобто є декілька варіантів, а не тільки дротовий варіант завантаження книг. Що далі? Це читалка, вона підтримує дуже багато форматів. Хтось мені вже сказав, що чого ти не взяла Kindle, він там кращий, він там є цікавіший і відоміший. І так, він підтримує меншу кількість форматів, але все воно дуже легко якимось чином форматується. Чесно, я таким не буду займатися, і мені не потрібні цієї проблеми. І я собі вибрала те, що вже я можу завантажити будь-який формат, ну не будь-який, обмежену кількість, але велику цю кількість, і я буду вже собі читати без додаткових маніпуляцій. І підсвітка. Підсвітка тут є, вона регулюється за температурою, тобто ввечері можна більш тепло зробити, вдень, але в темному приміщенні більш світло, це вже кому як приємно читати, з яким освітленням, хоча, кажуть, жовтий світло жовте, воно є більш кращим, воно є кращим для нашого зору. Можливо, це так, я не науковець, не знаю. Ще є важливим дуже моментом, що цей дисплей, він відрізняється від звичайного, який використовують на телефонах, і він є більш крихкий, я так зрозуміла. Тобто для нього обов'язково мати для цього reader, взагалі для будь-яких reader, щось таке, якусь обкладинку, якесь щось треба мати, аби оберігати це скло, щоб воно не вдарилося, не погнулося, бо буде дуже неприємно. Тому одразу я собі замовила, це не оригінальне, це не від Pocketbook, ця обкладинка, це просто я якась там за 400 гривень на розетці, просто обкладинка, яка мене зацікавила, бо вона не дуже дорога і, в принципі, така веселенька. Так, і, в принципі, варто тепер поговорити, так а на що мені ця читалка, якщо в мене є книги, якщо в мене є телефон, якщо, в принципі, можна йти на ноутбуці читати, і взагалі дуже багато є варіантів читання книжок. А я вам відповім. Насправді було дві основні причини, чому я вирішила купити саме таку читалку, ну, можливо, три. Ну, коротше, одна з них витікає з іншої, зараз розберемося. Тобто, перша причина. Я зрозуміла, що я зараз дуже багато, коли читаю нових авторів, я не завжди розумію, чи це мій автор, чи це мій твір, чи взагалі мені варто цю книгу придбавати. Я маю на увазі фізично, бо книги треба купувати у будь-якому вигляді, не треба займатися книжковим піратством. Я зрозуміла, що є в мене вже у цьому році і в попередніх роках такі придбання книжкові, які я прочитала книги, і я зрозуміла, що ну, вони мені, та по суті, не потрібні. Так, мені була вона цікава, ця історія, але ну, тримати у себе на поличках, а потім думати, куди цю книгу поставити, куди її відправити, з ким її поділитися, комусь подарувати, щось з нею робити, це дуже проблематично. Я не маю великого простору, де зберігати всі свої книги, в мене немає величезної бібліотеки, як в «Красуні та чудовиську». Чомусь немає такої бібліотеки, але я вирішила, що я буду купувати такі, назвемо їх, сумнівні книги, сумнівні історії, які я 100% не знаю, чи мені сподобаються, чи не сподобаються, я буду більше купувати в електронному вигляді. Це, по-перше, дешевше, по-друге, мені не треба потім щось робити з паперовими книжками, якщо щось піде не так. І таким чином я Не хочу казати вбиваю двох зайців, бо це жорстоко. Коротше, я вирішую одразу дві проблеми. Перша – фінансова, оскільки книжки дорогі, а купувати книгу, яка мені, в принципі, не потрібна фізично, не має сенсу. І, по-друге, так, знову ж таки, не треба нічого думати про те, куди діти книгу, яка мені вже не потрібна. Це прям була основна мотивація. Наступна мотивація, вона пов'язана з великоформатними деякими книгами. Бо я розумію, що іноді є бажання читати якусь книгу будь-де, але, ну, візьмемо, до прикладу, «Тягар пристрастей людських», отакого товстунця не усюди візьмеш. І я, наприклад, читала «Правила будинку Сидру», і вона також досить таки об'ємна книга, історія. І так, воно легше, коли я паралельно читаю цю книгу і читала на цьому девайсі «Правила будинку Сидру», мені фізично було легше читати цю книгу. Особливо, коли зараз спека, особливо, коли зараз літо, і ти просто не можеш втримати в себе в руках велику, важку книгу і тягати її з собою також не всюди вдається, якщо тобі треба кудись піти, можливо, там в банк, постояти в черзі, колись дорога довга, можна почитати в метро, в автобусі, поїзді або де ще, то мені здається, що це дуже класний варіант, бо телефон, я пробувала читати з телефону, колись я таким займалася дуже часто, але ну, це максимально мені вже незручно. Плюс є момент такого, що ти відволікаєшся на соціальні мережі, на якісь там месенджері, на щось таке. А цю книгу ти якби взяв, і тут тобі ніхто не напише на неї, і ти не відволічешся, на яке нагадування, на яке сповіщення тебе не буде відволікати. І так, оце, напевно, я змішала друге і третє. Друге – це читати більш зручно великоформатні книги, брати з собою. Тобто я можу купити паралельно електронну книгу та фізичну книгу, і просто, якщо я не можу читати цю книгу фізично зараз тут, то я можу взяти з собою читалку і десь продовжити її читати в іншому місці. І останнє також це пов'язано з подорожами, що якщо ти їдеш кудись в подорож, то краще завантажити 100-500 мільйонів різних книг сюди, і потім вже під час подорожі обирати, що в тобі за настроєм більше підходить, або що якась романтична історія, або якийсь детектив, або, можливо, щось серйозне, або, можливо, настрій там, де ти подорожуєш, він співпадає з історією, яка є серед запропонованих цих книжці. І тоді вже обирати, а не обмежуватися тим, що я можу взяти з собою одну якусь фізичну книгу, і потім, якщо вона не зайде, то виходить, ти її не почитаєш, я дарма книгу з собою провозила.
От така в мене була мотивація для придбання електронної книги. Вона мені подобається. Вона мені подобається, знову ж таки, за форматом. Мені зручно її читати, ці електронні неймовірні чорнила. І дуже приємно, що я прочитала вже на ній дві книги, досить таки об'ємні, і зарядка ще зберігається досить таки добре, ще 50% мені є можливість 50% батареї ще залишилось для того, щоб я далі читала свої книги. Тобто виробник обіцяє десь там до місяця користування без підзарядки, і поки що воно відповідає дійсності, як я це спостерігаю за собою. І на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися це відео. І я сподіваюся, що воно для вас було дійсно цікавим та корисним. Знову ж таки, я всі характеристики цієї книги залишу в описі до цього відео, все ж таки в описі. І, напевно, залишу посилання на розетку, ну, бо там я її знайшла. І побачимося з вами у наступному відео. Па-па!